Цієї ночі можна було побачити два місяці на небі. Астроном Марія Левченко пояснює, планета Марс знаходилась дуже близько до Землі. Найкраще Марс було видно у березні.
Раз у п'ятнадцять-сімнадцять років бувають так звані великі протистояння Марсу. Тобто Марс підходить дуже близько до Землі, і тому він такий красивий, яскравий, червоний. Зараз він знаходиться в сузір'ї Діви, можна його бачити на заході, тобто в напрямку Хмельницьке шосе, Західний автовокзал. Він червоний, так що одразу його можна буде впізнати. А ще на відміну від зір, планети не мерехтять. Отож, червоний не мерехтить, ясно, що це Марс. Взагалі серпень місяць зорепадів. І ось починаючи з дванадцятого серпня, коли було біля ста тридцяти метеорів за годину протягом ночі, ось так протягом всього серпня у нас зоряні дощі із сузір'я Лебедя, із сузір'я Близнят, так що і навіть Водолія.
Спостерігати таке явище, як два місяці, наступного разу вінничани зможуть у дві тисячі двадцять сьомому році. Саме тоді Марс наблизиться до Землі. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.